Добрий день, ми з України. Канал Таро знання, мене звати Анастасія. Ну і тут трошки Свєта пішла погулять, тому я думаю, ви не будете проти, що а, трохи інакше виглядає вся ця ось ситуація. Світла нема. Згідно цього, до речі, ось і буде розклад на сьогодні. Багато питали подивитися наперед, чого очікувати осінню, так, зимою, з, зі світлом, чи буде покращення, чи буде взагалі повна дупа. І ось я так і думаю це зробити, але хочу наголосити одразу, що Таро все одно, навіть коли ти ставиш конкретне питання, воно з датами, ну, прошляпує. Наприклад, в минулому, ну так, минулий рік я дивилася тему блекаутів ще тоді, коли їх знову не було, але одразу після того, як були. І мені падало, що блекаути знову будуть. Коли наступив цей, наступила там зима і так далі, нічого ж цього не було, я думала, що я пролетіла в своїх там розкладах і так далі. Ну, думаю, ну ок, навіть на краще, якщо так, помилилася. А воно вийшло, бачите, по даті, воно змістилося в строках, але по факту відбулося. На жаль, я таке споглядаю доволі часто, коли е, розклад відбувається, просто строк трохи не співпадає. Така от історія, але це нормальна історія для карт Таро. І ще одне перед тим. Одразу я це в допис викладала. От, така негарна історія. Сьогодні річниця підриву Каховської ГЕС. І багато, одразу наперед забігаючи, написали мені багато коментарів, що, може, те, що мені наснилося, було спричинено цим. Але я не думаю, тому що, ну, мені отак воно просто не сниться. Мені або сниться або якийсь бред, або взагалі нічого не сниться, або сниться щось суттєве. Так от, е, мені сниться ситуація, коли я знаходжусь в якомусь місті, я в даному випадку не знаю де, там сон був декількох частин. Але в випадку з водою я не знаю, де я знаходжуся. Але я бачу вже наслідки е, того, що було. А я знаходилася в п'ятій поверхівці, так, на п'ятому поверсі, і там було все залито, все одно, незважаючи на те, що це, блін, п'ятий поверх. Ну, натякало, типу, на велику кількість води. Типу, я бачила вже наслідки, ніби як подія вже сталася, і я вже прийшла в той дім після того, як це сталося. Е- Далі, що можна сказати? Ще одну таку фігню бачила. Ну, з водою таке. Я хотіла би пізніше подивитися е- тему води. Чому? Тому що така, така ситуація, в мене є колега. Ну, він не публічна особа, але йому сьогодні, в той же день, наснилася та сама тема. Він був присутній е- на, ну, на водоймі якійсь, так?
Прісна вода, прозора вода. Але він бачив, що ця водойма затопила чи то навіть завод, чи то щось. Тож він бачив в воді як вже наслідок великої як повені. Розумієте? А, і нам обидвом це наснилося в один день. Коротше, ми плануємо подивитися, чи ця тема має значення, стосується безпосередньо України. Тому, якщо вам це цікаво, щоб я пізніше вже зробила розклад і розказала, що ми там нарили з цієї теми, то залиште, будь ласка, вподобайку під цим відео, я буду розуміти, що це вам е, необхідно знати, вам це цікаво. Ось, або коментар. Другий сон, там більш очевидна тема, я була в Харкові. Просто я розуміла, я з кимось там спілкувалася, знаєте, як уві сні, що я була в місті Харків. Я там ніколи в житті насправді не була, але от по факту я в Харкові знаходжуся. Я знаходжусь посеред двора, і біля мене червоні, навіть такі рожеваті, як червоно-рожеві будинки. Чомусь вони такого кольору, але я їх бачила досить недовго, тому тут можна, можу пролетіти з кольором. Але вони якось не огороджували цей двір. І я, знаходячись в цьому дворі, бачу, як на мене летить каб. Ну, тупо в небі, так, я підіймаю очі і бачу декілька, що він, він не один, декілька, декілька із різних боків якось я це бачу і ще думаю, куди ховатися. І по ітогу я сховалася, десь там була виїмка в землі, я десь прям зарилася туди, тому що м, добіжати не було варіанту нікуди. Ось. Така от історія. Розповідаю про всяк випадок, можливо, комусь це когось наштовхне на якісь. Я просто не була, я не знаю, що це може бути за або рожеві такі насичені будинки, чи червоні, ну щось от таке. Але не помаранчеві, ні, от саме рожево-червоне. Все. Тепер давайте перейдемо до теми розкладу. Вже що стосується безпосередньо, скажіть мені, світла? Світла. Давайте подивимось, як загалом оцінюють карти ситуацію по світлу в Україні наразі. От так, загально, для настроєчки, так, налаштування на цю тему. Я хочу так подивитися. Є в мене от таке от бажання. Ну, ахова ситуація, реально, тобто тут по дияволу, що запустив, запуляв в нас. Ця вся тема дуже погана, перепрошую. Тому я... Але ведеться робота по відновленню. Направду, така робота ведеться, але вона буде тривати довше, довше, ніж хотілося би.
Я... А. Зараз буде тихо. Е, ця робота буде тягнутися довше, ніж хотілося би, тому що тут питання грошей. Так, давайте там я це, я потім подовжу. Я перепрошую, у нас коли просто постійно, якщо хтось просто біля дверів, дверей, перепрошую, проходить, все, це істерика, це вороги, вони там нам загрожують, і собака. Отаке от. Дивіться, що цікаво. Чи ведеться робота по відновленню? Вона ведеться. Але чи е, воно буде спішно, бистро, там, ну, вирішено? Ні. Ні. Якось е, щось почали, щось кинули, отакі от качелі незрозуміли. Більше дивляться, знаєте, більше розмов про те, що треба відновлювати, ніж самого відновлення. І все це через, через ієрофанта. Можливо, це Ахметов в даному випадку, тому що він е, в даному випадку ієрофант цієї галузі, так? Ну, блін, бачите, знаєте, напряму. Мало йому грошей. Свої бабки вкладати не буде, йому мало грошей, тому на відновлення оцього всього, що порушено, банально, от, дайте бабла. Це все очікувано, але от це пряма історія. Це не буде відбуватися швидко, відновлення, через те, що ієрофант хоче просто бабла. Вкладатися сам він не хоче, а поки це бабло йому виділять, на це піде багато часу. Кажу, як є і як бачу. Далі. Далі. Був, було серед питань, до речі, таке питання, чи і далі ми певну частину е, потужностей, енергетику перепродаємо за кордон. Чи є таке, ну от наразі, на даний момент конкретне, коли я дивлюся, підкреслю цей момент. Саме от на, на цей, от на сьогодні. Є, але воно як не публічно, я навіть не знаю, як це можливо. Окремі. Окремі, як, я не знаю, як це назвати. Якщо є енергетики, підкажіть мені в коментарях, як це можливо. Окремі відлюдник підстанції, наприклад, виробляючи енергетику за договорами. Тут, бачите, карта правосуддя – це карта паперів. Папери, що, папери, що були підписані. Вони, я так розумію, виконують договори в декількох напрямах, поставляючи дійсно швидко цю енергетику. Е, чи це зараз суперзаконно? Ні, тут диявол падає, це хитрість. Але чи ця історія присутня? Так. Великий об'єм.
Був більше <laughs> раніше, як то кажуть, знаєте, по картам прям. Раніше було більше, але зараз четвірка мечів, зараз тільки неможливо виділити, тож, ну, таке. Не скажу, що супер багато, але по факту, чи таке присутнє? Так, таке присутнє. Тут просто ще й випало. Знаєте, чи передають? Ну, передають, звісно. Продають. Отак от. Далі такі гострі питання були. Наприклад, чи могли би ми от закупити, скажіть мені, от енергетику з-за кордону, щоб покрити повністю наші от нинішні потреби? Чи це, от, чи це можливо? І розмови насправді так, що в нас нічого не хватає і неможливо це покрити, це все ілюзія, обман і так далі. Давайте так спитаємо. Чи могли б ми закупити от реально зараз, є можливість така, чи ні, щоб покрити наші потреби? Да, є така можливість, але для цього треба укласти договір. Дивіться, уравнять ситуацію по помірності, дійсно її можливо. Так, це коштує. Ну, безпер-, безперечно, що це коштує. Це, ця вся історія. Але ж це комфорт типу народу. Але, і от там успіх, успішний випадок. Ну, є, є з ким домовитись. Я от сюди докладаю, карти кажуть, треба для цього заключити договір. Але ми тупо відходимо від цієї всієї історії е, з розмовами про те, що нам трошки не до цього, у нас зараз типу війна, але це насправді ілюзія. Це відмовка на те, щоб не заключати якийсь договір і не витрачати коштів. Типу і так потерплять. Отак воно мені по картах виглядає, правда. Чи є така можливість? Є. Але ні, давайте всередині збирати ахмєтці. Ну, вибачте, ну отак от мені виглядає, просто коли я розкидаю. Можливо, я чогось недопонімаю, розумієте? А таке можливо. Але це вже, ну, я чисто по картах що сказала, що побачила, то побачила. Тепер давайте оцінимо далі стан енергетики. Ну, от на осінь, приблизно плюс-мінус осінь, так, двадцять четвертого року. Чи який стан це буде енергетики в Україні, чи зможуть більш-менш порівняти якось цю ситуацію? Бо там щось кажуть, що на осінь буде, типу, можливо, легше, хтось каже зовсім протилежне.
Дивіться. Вони будуть закохані, вони будуть робити вибір, де ладнати. Ну, в прямому сенсі. Тож, в мене до цього випадало, коли я загалом дивилась ситуацію, це минуле, один із минулих розкладів, що вони якось децентралізовано в різних напрямах будуть галузь цю лікувати, скажімо так. Тут випадає, що вони будуть обирати, обирати напрями роботи, праці по відновленню, так? Куди будуть реально вкладати гроші для того, щоб успішно вирішити це завдання. А десь вони цього робити не будуть. Десь обмеження залишаться. Вісімка мечів, карта обмежень. Десь обмеження залишаться. Я так розумію, це спокійно переходить на зиму. Зараз я все докладу і потім вже зафіналізую вам зрозумілою мовою. Зима. двадцять чотири двадцять п'ять. Енергетика, звісно. Зима. Дивіться, яка історія. Ми продовжуємо з вами, типу, ну, вони відновлювати всю цю тему. Ситуація, вона лишається. Типу, ми відновлюємо, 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 але через бойові дії, через продовження нанесення ударів, е, ситуація буде періодично ось вирубатися навіть там, де відновили. Така історія. Чи бачу я тут прям суперкрах, ми всі помремо і так далі? Ні, я не бачу. Але що мені не дуже подобається, не знаю, це тема вибору, вибірки. Вони подивляться на Україну і будуть обирати, де вони будуть лагодити, де вони будуть відновлювати. І просто так, трошки так. Проживаючи в Миколаєві, як, наприклад, чи хтось проживає в Запоріжжі, Харкові, навряд чи нам з вами будуть відновлювати щось дуже швидко. Одеса. Чому? Тому що я думаю, що тема вибору виникла на момент того, де доцільніше відновлювати енергетику. І що ми маємо? По картах я бачу, що ну, ми все помремо, то, то такого нема. Але е, деякі от регіони, області, вони будуть з, з електрикою, а у деяких буде вісімка мечів, постійні обмеження. Отак от. Десь вони будуть прям ладнати, прям вкладати туди кошти, проводити велику роботу. Це видно по картах. Коли гроші прийдуть до них, вони будуть це робити. А на деякі області просто заб'ють. Типу ви, ви, визнають це недоцільним. А народ, ну хай як, як там вийде вже. Ну, плюс ще й про бойові дії, там обстріли і так далі. Воно чомусь падає як на обстріли все одно. Оця тема, розумієте? Що через, можливо, там атаки чи так далі, воно буде виходити з ладу.
Така історія, тому повністю це полагодити прям супер неможливо. Ну, це логічно, але просто оця вибірка. Знаєте, кому пощастить? Кому пощастить, того будуть лагодити, там буде, до речі, все файно, я бачу. А, наприклад, да, там чотири області будуть зі світлом постійно, десь буде там більш-менш туди-сюди, а де постійно буде пролітати, будете сидіти, як воно вийде. Отак воно виглядає. Вони будуть обирати. Що ви думаєте з цього приводу? Лишайте мені, будь ласка, вашу думку в коментарях. От по-чесному, я не бачу, реально, повторюсь, що прям все пропало, да? Але і підхід такий мені не дуже подобається. Тому що на третій рік війни треба було думати заздалегідь про багато чого. І нічого не було виконано, а гроші просто кудись. Ой. Розумієте, як так стец з Трипільської, наприклад. На цьому все. Дякую за увагу. Лишайте, будь ласка, питання для наступних розкладів, що подивитися. Ось, про воду я ще додатково подивлюся цю всю тему. Ну і, звісно, до зустрічі. Слава Україні і смерть ворогам внутрішнім і зовнішнім. Ну, зовнішнім, Боже, я вже заговорююся. Україна перемогла. Па-па.